Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка рослин, які я отримала з іспанського розплідника, від іспанського садовника. І вони в глині. Я покажу, як я роблю пересадки, як рослини, вже, які були пересаджені з такого самого субстрату, виглядають. Тобто все класно росте, не дивлячись, що можна отримати дуже такі маленькі і чахленькі рослинки. Тож запрошую на пересадку. Ось такі 4 рослинки я недавно отримала, десь підсушені гілочки, це 2 міларози лимони і 2 мексиканських лайми. На жаль, моя рослина велика пропала. Ну, таке також трапляється. На жаль, цей садівник, садовник, як його ще назвати, він зіпсувалась в нього якість. Рослини дуже молоді, щеплення дуже молоді, а стоїть якби немало. Але все це можна викохати і виростити нормальну рослину. Бо такі рослини саме в цього садовника вони ростуть в майбутньому прекрасно. Але, як бачимо, чи транспортування сказалося, чи що є і підсушені гілочки, або там умови були якісь не альо. Ну, в общем, ці екземпляри виглядають не альо. Але все можна виправити. Треба це все обрізати. Це все сухеньке до живого, нормального. Бачите, я отак от зріжу разом з зеленою брунькою. Все це треба зрізати, підрізати, якщо вже таке трапилось. Це якість саме цього садівника, і він, на жаль, ну, дуже зіпсувався. Але не страшно. Головне, що повністю щеплення не відсохло, і він його таким сухим не відправив. Так, тут підрізано, тут я ще хочу ось міларозу підрізати. Міларозу от ні з чим не сплутаєш. Тут такі, може, я руками, пальцями зараз без цих рукавичок бережніше зроблю. Бо не хочеться нічого зайвого відщипнути. Ну, почти гарно і красиво. Так, тут все. І тут, і тут також все. Тобто все це буде гарно і красиво. Я, якщо не забуду, Діана, нагадай мені, я покажу, як виглядає така мілароза, така рослина вже з плодиком, яку я купила минулого року. Здається, вона навіть на залишку залишалась. Тобто все це, ну, самі рослини нормальні, їх можна виростити. Просто що хотілося б за ці гроші отримати щось більш якісне. Але це якби не страшно. Тепер головне – це ґрунт. Вони ростуть ось в таких пакетах. І ґрунту такі глина з піском. І вони неймовірно тяженні. І поливати в наших умовах нам їх дуже складно. Прям, ну, охренеть, як складно. Нам треба звільнити рослину від цього ґрунту. Але повністю цей ґрунт викидати не можна. Як не дивно, але ж вони в ньому ростуть. Як не дивно, але ж вони в ньому ростуть якось. Як, правда, питаннячко. Кожен раз дивуюсь, як вони там так ростуть. Але ростуть. Бачите, на що воно оце схоже. Раніше я це фігачила просто об каміння, але там у мене зараз кора насипана, все гарно і красиво. Я ж не думала, що я ще замовлю такі рослини. Тобто треба звільнити коріння. Я не знаю, можете спробувати замочувати, але я не буду замочувати. Бо потім я просто не зможу підняти ту миску з цією водою, глиною і кудись винести. Можна спробувати помити. Але так, одірвалася частина коріння, та й хер з нею. Це не страшно. Ось так у нас виходить. Частина коріння відривається, тому що ґрунт ні разу не крихкий, він тяжкий, хоч і був трохи підсушений. Тож отак от робимо. Залишаємо сюди. Бачите, корінці трошки відірвалися. Якось же вони ростуть. Може, їм зручно так поливати. Ми ж не знаємо. Нам це дуже незручно, це дуже складно, дуже тяжко. І ось як воно так сплющилось, поки воно їхало в тій палеті. От там були у мене ще і манго, і хвойники. То це взагалі капець. В общем, отак от. Можете шлангою спробувати змити, але куди оце просто болото потім дівати, я не знаю. Тож я буду так обтрухувати. Оббивати, обтрухувати. Бо потім це буде неможливо. І так вони на плитці стоять, поливалися, поки діло дійшло до пересадки. Свинство робилось на плитці, треба було змивати ще. Блін, як ото <laughs> гном в копальні добуваю золото, брильянти, каміння, самоцвіти.
Ой. Ну так от старайтеся звільнити рослинку. Коріння трошки пошкодиться, але це і не страшно. І не смертельно, воно при будь-якій пересадці пошкоджується. Навіть коли у нас вже свій ґрунт, пересаджуєш, і там такий смачний корінець, гарний, біленький, відірветься, то становиться шкода. А тут вони є, коріння є, але вони не прямо такі жиробасні, як ми звикли. Ну, принаймні я звикла до гарних, жирних білих корінців. Але рослини ростуть, і доволі такі великі рослини з гарною кроною вже приходять саме в такому ґрунті. Подивіться, яке гарне коріння в цього екземплярчика. Воно ж тут нанизу закрутилось, тихо, а було трошки менше. А тут дивіться, ну, як <laughs> для такого субстрату, то воно ось навіть даже навіть гарнесеньке. Не влазиться навіть в одну миску. Це, мабуть, було добриво. Бачите, щось таке рожеве. В тих такого не було, мабуть, тут із-за добрива і краще трохи виглядає коріння. А зараз обтрусимо і подивимося. Вон цього екземплярчику, як бачите, саме класне коріння. Ну, воно більш таке, мочалка така саме більша. <laughs> Оці балабухи не розтрощуються і не всі. І більше <laughs> схоже, як ото показують фотку взимку, кокер-спаніель приходить <laughs> з цими сніжками на вухах. Я його і залишу. Тим паче, що все одно додавати треба цей субстрат до свого. Зробити повну заміну і різку заміну повну неможливо, тому що рослини звикли до цього ґрунту. Хоч він який є, і нам здається, що він тут не альо, але рослини в ньому росли і звикли, і що це за сіре, ще не зрозуміло. І саме в цьому екземплярі було добриво, тож з цього екземпляру ґрунт я і візьму для свого ґрунту з додаванням. Обов'язково тут вже є своя мікрофлора. І рослини, як бачите, в ньому росли. Як росли, то вже не важливо, але росли. І підщепа в ньому ж росте, і в мене ще 10 штук стоїть саме з таким ґрунтом. Тож я оцю порцію з однієї рослинки і додам до свого. Зараз трошки його перемну, щоб воно краще було. Виберу звідси корінці. Раз тут ще було якесь добривко, то і залишу. Це мій торфяний субстрат з додаванням кокосу, перліту. Зараз додамо ще лічу пон, трошки кори сюди потрапило. Ось такий архітпон трохи напилив.
І я додам глину з одного горщика на ці 4 рослинки. Може, не всю, але цей старий ґрунт варто підмішати. Тут є своя мікрофлора, яка там вже була, мікориза на цих корінцях, ще там якийсь симбіоз же ж відбувався. Тож повна така заміна буде чревата. Я вважаю, все-таки треба додавати старий ґрунт до свого нового, і рослинам тоді буде легше засвоюватися. А вже потім при наступній пересадці ви можете позбутися і пересадити тільки у свій ґрунт. Так як тут корінці не дуже великі, горщики треба також не дуже великі, тобто кількість замішаного ґрунту мені треба невелика. Ось так от свій ґрунт з додаванням лічу ципона і з додаванням цієї глини. Зараз тільки візьму лопату побільше і замішу, будемо робити пересадку. Ґрунт у нас замішаний, беремо горщики, які вам зручно, можете такі, можете гарні, красиві, все як вам там подобається. Де наш тут з самою гарною кореневою системою. А хто з них був з гарною? Та всі, в итоге виявилося, що всі такі і нічого. Все, пристроїли. Я багато насипала трошки ґрунту на дно, треба підібрати. Все, пристроїли, підігнули, що тут треба. Отак от буде. Буде вистачати мені по висоті. І насипаємо ґрунт. Потім залишиться тільки полити з додаванням обов'язкового якого-небудь вкорінювача, який знайдете. Будь то просто укорінювач, будь то Радіфарм, будь то Фертірут. Тобто все, що вам заманеться, що ви можете знайти в своїх садових центрах, то і купляйте. Тим і поливайте, головне, поливайте правильно. Обов'язково з додаванням, щоб корінці легше засвоїлись. Все, насипали, присипали. Гарно, красиво по красоті. Просяде ґрунт, додамо ще. Глина тут головне залишилась, мікрофлора ця вся потрапила до нашого горщика, вона швидше розвинеться. І буде все чики бамбоні. Наш один екземплярчик готовий. До речі, оцей центральний корінь можна спокійно підрізати. Рослині нічого не буде. А лише горщик, який ви заготовили, підійде нам по розміру. Тобто, якщо не влазить саме по висоті, він там, бачили, був голий, його можна спокійнісінько підрізати. Втрата коріння для рослини не несе якоїсь загрози. І можна підрізати спокійнісінько. Все, насипали.
Джузепон ось десь погано перемішався. І все. А корінець, де багато корінців, його можна просто підігнути. Там було без коріння просто одна паличка, то я її зрізала. Тут я її зрізати не буду, просто її можна підігнути. І все. Гарно перестроїли. Якщо не влазить по висоті, підігнули трошечки. І насипаємо ґрунт. І все. Тобто, дивіться, якщо там просто лисо, підріжте, він тільки це спровоцирує нарощення бокових корінців. Якщо влазить і багато корінців, ну, підігніть і все. Тобто можливі варіанти, рослина не постраждає від цього. Ось і все. Накидали ґрунту, притрамбували. Тут хорошо зазвільнили. Єдине, що це така спека і горщики дуже сильно перегріваються. Тож пильнуйте ваш полив, не засушуйте рослинки. Все. Як просяде ґрунт, я додам ще. У нас остання рослиночка. Підібрала для неї горщик. І так само. Нічого складного, попадається ця глина. Потім при наступних пересадках вже можна буде позбутися. І все. І ось, нічого сложного, складного, сложного. Взагалі все легко. Але обов'язково в таких випадках, якщо от такий ґрунт, ну, зовсім-зовсім не наш, зовсім щось нам таке чужде, позбуватися від нього повністю не варто. Можна, звісно, можна влаштувати промивку ґрунту, але це довго, це більш травматично, тому я так не роблю. І оцю синю ленту, якою тут вони робили це щеплення, її також вже можна позбутися, щоб вона не перетягувала. Сама вона не розпадається, тож її варто позбутися із щеплень. І все, і буде нам щастя, радость, красота. Рослинки нас будуть балувати. Ось, а на наступне хотілося б отримати цікаві сорти, цікаві новинки, але вже з більш такою, знаєте, гарною, красивою короною. Ця гілочка, здається, мені заламалась, але ладно, хай буде. Засохне, потім зріжу. І дивіться, ось Pink Евріка, це моє щеплення на такий самий підвой лимон Волкомеріана, який я отримала в минулому році. І вони були пересаджені, самі підщепи були пересаджені, і вже весною я робила щеплення. І подивіться, воно набагато <laughs> красивше, ніж ми отримали. Ну, ладно, буде нам наука, що можна купляти просто підщепу, замовляти череночки і робити це самим. У нас виходить набагато навіть краще.
Ґрунт вже пересихає гарно, і я тут побачила черв'яка, тож можна його і пересадити. Тож давайте разом подивимось, що з корінцями. Бо ця підщепа була саме в такому ґрунті, в цій глині. Дивіться, яке гарне, жирненьке, біленьке коріннячко, до якого ми всі звикли. Яке я люблю. Дивіться, скільки корінців. Ось зверху, знизу. Ось одні корінчики білі, гарні, класні. Тут, напевно, був у мене Пітфілд субстрат в минулому році. І він такий ось чорний, відрізняється від торфяного. Але зараз я йому збільшу горщик, і підщепа, сама рослинка стане ще більш красивша. Бачите, які гарні корінці вони нарощують при пересадках. Тож не хвилюйтесь, просто пересаджуйте. Значить, черв'ячка я тут не бачила, значить, він залишився в піддоні, був такий невеличкий. І вони таке свинство роблять, ці черв'яки, в поддонах. Насипається туди ґрунту, потім поливаєш, блін, грязюка утворюється. Ай, я не люблю черв'яків, через це вони рослинам не шкодять в горщиках, але я їх через їхнє свинство не люблю. Так, отак. Тобто я додала на низ ґрунту, ставлю свою рослиночку і присипаю. І цього горщика йому вистачить надовго. Сподіваюся, він мені час як дасть гарнющу корону ще. Треба її там зверху трошки прищипнути, щоб вона була пишніша. І, можливо, я також цю рослинку виставлю для розіграшу. Може, хтось хоче пінк евріку з рожевою м'якоттю і такими смугастими класними лимончиками. Зараз пізніше я ще пересаджу той інший екземпляр, раз вони такі вже гарні корінці, бо не заглядаєш ж під кожний кущ, горщик, що в нього там твориться з корінцями. Як бачите, йому вже і не заважало би на низ додати ґрунту. Ось дивіться, який у мене красунчик вийшов. Можна трошечки вирівняти його, щоб він не хилився, сама оця крона. І все, ля, який красун. Тут у мене є і подпорочка заодно, тож зразу йому вирівняємо осанку, щоб він був красунчиком. Блін, чи не влазить тайком? Ще й не проколупаю, блін. О, влізло. Зараз отак пристібнемо. І дивіться, отут можна вже оце прищипнути. Пінцеровка це називається, чи якось там ще. Отак чпуньк, і все. І він дасть ще пишну, гарну крону і дасть розгалуження гілочок. Цей листочок зараз все поправимо, щоб було красивенько.
Тобто цими метеликами орхідейними вони вполне собі впораються. Направте гарно листячко більше. І отак от за більш таки визрівши приріст, я його прищипну. Ой, дивіться, який він став класний. Це можна видалити листочок. Ну, гарно, гарно, так? Просто обалденно. І ці так само виростуть і будуть красунчиками. Поки що їм ніякі підпорки не треба. Головне це їх полити, гарно пролити ґрунт, щоб коріннячко почало функціонувати і почало питати вологою нашу цю таку нещасну маленьку крону. Але перспектива в них є. Ось той самий екземплярчик Мілароза, який я вам хотіла показати. Він вже ось з плодиками, ось тут є малесенька зав'язь. Я його брала, він, ну, може, він був трошки більше, ніж оце нещастячко, але я вже з нього зрізала гілочки для щеплення. Він би був пишніше. Тобто він такий самий підвой, точно така була, щеплення таке було, але вже трошки він підріс за зиму, були зрізані гілочки і вже є плодики. Хотіла я б його там показати, як він гарно виглядає, що це можна все це викохати і отримати гарні рослини, щоб ви не хвилювались, не переживали, просто зробіть їм пересадку. І коли я його дістала, щоб вам показати, я взяла і підняла горщик. І заглянула на дно горщика. І ось дивіться, яке там коріння. Тож його треба виносити, винесли і робити йому перевалку. Тобто ось вам рожевий горщик. Рослинам, які з плодами, можна робити перевалку, пересадку, заміну ґрунту, робити цього не варто. Дивіться, які коріння вони нарощують. Так, ось тут от суміш глини, вони спокійно вростають в наш ґрунт, який ми їм надаємо. Зверху мені треба тільки замінити верхній слой, бо тут вже жабуриня пішло рости. Це зелень водорослі. Ну, що відпало, то відпало. Ось. Так, це був ґрунт Пітфілд, він такий чорний. Все, на дно я насипала достатньо. Ще з цим помішаю. Рослина добре себе почуває. Все, поставила. І зверху насипаю цієї суміші своєї глинки, архітпона. І все. І він ще красивше стане. Якщо будете нагадувати, то я вам його буду показувати. Ну, я зазвичай то все показую, але ж вам може бути цікавіше, а я можу пройти повз.
І не показати. Тож, нагадуйте, я вам всі рослини показую, всі, які були пересаджені, все вам показую. Ось був ще пересаджений один лимончик. Тож, як бачите, ці рослинки такі маленькі, не приговор, все можна викохати, виростити. Тож просто пробуйте, робіть це все правильно, головне полив. В таку спеку це головне полив. Може, там на фоні десь будете чути шум, то тут гортензії поливаються. Поливайте, удобрюйте, вирощуйте, і буде вам щастя. Ось така пересадка відбулася. Я вам показала, які рослини ми отримали цього разу. Ну так, якість садовника зіпсувалася. Ну що робити? Відмовлятись від рослин? Ні. Але нам би було вигідніше купляти тільки підщепу і окремо вже купляти живці і робити щеплення. Ну, як бачите, екземпляри наші виглядають навіть краще, ніж ті, що ми можемо отримати. Так, можемо отримати з красивою кроною, це така лотерея, можемо отримати вже з плодами, а можемо отримати такі малесенькі. Якщо малесенькі отримали, то не розстраюйтесь, не засмучуйтесь, просто робіть пересадку і все буде добре. Ми, українці, люди з руками, <laughs> з золотими руками, з добрим серцем, з хорошою енергетикою. Тож рослини у нас ростуть хорошо, навіть такі маленькі замухришки з Іспанії. Всіх обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей!